У Миргороді урочисто відзначили День місцевого самоврядування, який щороку припадає на сьоме грудня. Захід відбувся напередодні п'ятого грудня у міському будинку культури та зібрав службовців і ветеранів органів місцевої влади, депутатів, членів виконавчого комітету, голів О С Б Б, вуличних і будинкових комітетів громади. Міський голова Сергій Соломаха привітав громаду зі святом, відзначивши важливість ролі місцевого самоврядування у житті громади, особливо у воєнний час.
Шановні колеги, я хочу напередодні Дня місцевого самоврядування привітати вас з цим святом. Місцеве самоврядування – це основа нашої держави. І я думаю, що завдяки саме органам місцевого самоврядування, завдяки громадам, завдяки тому, що у нас пройшла децентралізація і багато повноважень було надано громадам, саме завдяки тому ми встояли і зараз боремося з нашим ворогом. Я хотів би всім своїм колегам, працівникам органів місцевого самоврядування, головам будинкових, вуличних комітетів, ну, всім, хто має хоч якесь відношення до місцевого самоврядування, а це, мабуть, я думаю, що кожен член громади має до цього відношення, вас привітати із святом, побажати вам, перш за все, здоров'я і миру. І побажати наснаги на дальнішу роботу і подякувати за ту роботу, за те, що ви працюєте і привносите у розвиток громади. Думаю, що разом ми всі спільно переможемо.
Від імені районної військової адміністрації присутніх привітав перший заступник голови Миргородської районної військової адміністрації Михайло Коркішко.
Я від себе особисто, від начальника Миргородської, Миргородської військової адміністрації хочу привітати вас з Днем місцевого самоврядування, побажати вам успіхів, не завжди, завжди не опускати руки, є до чого розвиватися, вам і вашим родинам спокою, гармонії. Я думаю, що якщо ми будемо єдині, то будемо максимально наближати нашу перемогу. Зі святом вас! Слава Збройним силам, слава Україні!
Голова районної ради Наталія Гирка у своєму виступі подякувала працівникам місцевого самоврядування за щоденну роботу, яка у воєнний час стала ще відповідальнішою і важливішою.
Я вітаю всіх присутніх у цьому залі і також звертаюся до всіх, шановні колеги, тому що з багатьма із присутніми сьогодні в залі я більше тридцяти років працювала в міській громаді, і це свято для мене дуже важливе, зворушливе. І тому сьогодні і від себе особисто, від депутатського корпусу Вітаю вас, вдячність вам за вашу роботу, а особливо всім вам хочу побажати найголовнішого, щоб у кожного в сім'ї був добробут, злагода, тепло, взаєморозуміння і найголовніше, чого ми всі очікуємо, це якомога швидше, щоб прийшов дійсно переможний мир і ми жили, працювали, отримали задоволення від тої роботи, яку ми виконуємо під мирним небом.
Особливе місце в програмі посіло вручення почесних грамот і подяк від районної військової адміністрації, районної ради та міської ради. Ведуча зачитувала відзначених, а керівництво громади по черзі вручали нагороди під урочистий музичний супровід. Під час заходу згадали й про працівників міської ради, які у дві тисячі двадцять другому році стали на захист України у лавах Збройних сил. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих депутатів Миргородської міської ради Олександра Оксанченка та Анатолія Карбана, а також усіх героїв, які віддали життя за свободу України. У завершальній частині заходу ведуча відзначила, що грудень – час особливих дат, коли згадують захисників, волонтерів і добрі справи, які вони творять щодня. Символічно, що напередодні приходить Святий Миколай, той, хто приносить надію. Сьогодні він з'являється у трьох образах – у формі Збройних сил України, у серцях волонтерів та у вірі кожного українця. Під час урочистостей творчі колективи громади подарували присутнім яскраві музичні та танцювальні номери, що створили святкову атмосферу та додали урочистості події. Виконавці нагадали, що свято – це не лише нагороди та привітання, а й моменти, які об'єднують громаду та дарують позитивні емоції всім присутнім. Сила єдності громади та місцевого самоврядування проявляється у щоденній праці, взаємопідтримці та спільних зусиллях на користь кожного мешканця. Саме завдяки цій єдності громада стає міцнішою, здатною долати труднощі, впевнено рухатися до розвитку та відстоювати свої цінності, надихаючи всіх на нові звершення і досягнення.